Шановні колеги, вітаю. Дуже дякую за можливість долучитися до участі в першому міжнародному науково-методичному форумі «Психологічна травма війни», на жаль, дистанційно, але все ж я з вами. Отже, пропоную вашій увазі наше дослідження на тему резиліенс у ветеранів війни з травматичним ураженням головного мозку. Насправді війна є такою екстремальною ситуацією, вона виходить за межі звичайного нормального досвіду. І для дуже багатьох людей з населення України війна стала гіперекстремальною ситуацією, тому що внутрішні навантаження, які вона викликає, часто перевищують людські можливості, руйнують звичну поведінку і дії можуть спричинити небезпечні наслідки для здоров'я. Дійсно, війна стає життєвим досвідом не тільки для мілітарного контингенту, тобто для наших воїнів, а також і для цивільних осіб. А взагалі поширеність психічних розладів у постраждалих від збройних конфліктів популяціях дуже висока. Ну, дивіться, там, де немає війни, то десь одна особа з 14 має психічні розлади клінічно окреслені, а там, де є війна, там один з 5 має психічні розлади клінічно окреслені, які потребують допомоги. Щодо військовослужбовців, а вже ж ми хочемо, щоб вони мали хороше здоров'я, але дуже високий ризик там є в тому числі і посттравматичного стресового розладу, і він підвищується, якщо військовослужбовець, наприклад, отримує черепно-мозкову травму, навіть якщо йдеться про легкі черепно-мозкові травми. Черепно-мозкова травма в 2 рази збільшує ризик розвитку посттравматичних стресових розладів. А взагалі про симптоми травматичного ураження головного мозку повідомляють десь половина ветеранів бойових дій, і, як ви бачите, 85% цих осіб мають стійкі постконтузійні симптоми. Справа в тому, що та війна, яка зараз на теренах нашої країни, вона може бути обтяжена ще більшим травматичним ураженням головного мозку, враховуючи на її характер, тобто ця проблема є дуже актуальною для України. Так от навіть через 5 років після такого травматичного ураження головного мозку понад 90% ветеранів з ЧМТ вимушені приймати ліки, понад 60% потребують психологічної допомоги, третина не може назвати своє здоров'я задовільним і десь до 10% мають когнітивні проблеми.
Отже, вони потребують такої комплексної медико-психологічної реабілітації, спрямованої на забезпечення максимально можливої автономії і нормального функціонування постраждалої особи, тобто відновлення, наскільки це можливо, фізичних, психічних, соціальних, професійних можливостей і повне включення в участь суспільства. І от якраз resilience є частиною, дуже важливою частиною реабілітації ветеранів з черепно-мозковою травмою. І якщо ми подивимось базові принципи медико-психологічної реабілітації, то принцип врахування сили і стійкості якраз це і визначення ступеню резилієнсу. Я весь час говорю про resilience, насправді в світі існує така певна термінологічна плутанина, а в Україні вона дуже велика. Що ж таке є resilience? Ну, раніше десь намагались співставитись поняття резилієнсу зі стресостійкостю, але дивіться, стресостійкість – це механізми, які попереджають перехід від адаптивних реакцій на стрес до дезадаптивних. Стресостійкість – це здатність зберігати стабільне функціонування в умовах стресу. В той же час resilience – це механізми та процеси, що прискорюють повернення до початкового стану вже після повного періоду дезадаптивного регулювання. Тобто resilience говорить про швидке відновлення балансу після тимчасового переходу до дезадаптивного стану. Також порівнювався resilience і посттравматичне зростання. Це якби різні етапи позитивної адаптації, різні форми адаптації, тому що, знову ж, resilience – це процес повернення, швидкого повернення до початкового стабільного стану, а от посттравматичне зростання – це процес особистісного розвитку після травми. І таким чином ми проаналізували літературу англомовну, україномовну щодо того, що є resilience, і прийшли до такого визначення, що це є адаптивний динамічний процес повернення до початкового психосоціального функціонування після періоду дезадаптивного функціонування внаслідок дезорганізуючої дії психотравмуючих факторів. Ну, насправді, у ветеранів з черепно-мозковою травмою навіть через роки після травму resilience має значущу негативну кореляцію з нейроповедінковими симптомами і з хронізацією симптоматики ураження головного мозку та посттравматичного стресу.
Тобто більша психопатологія, менш resilience. І навпаки. Саме тому психологічні інтервенції, які впливають на resilience, можуть сприяти зменшенню тяжкості персистуючої симптоматики у ветеранів черепно-мозковою травмою навіть у її віддаленому періоді. І, в свою чергу, розвиток ефективного резилієнсу потенційно може сприяти зменшенню як симптомів черепно-мозкової травми, так і посттравматичного стресу і депресії. І дослідники зазначають необхідність розробки інтервенцій, які впливають на resilience ветеранів з метою зменшення як постконтузійних, так і посттравматичних симптомів. І от для підвищення ефективності медико-психологічної реабілітації ветеранів війни з ЧМТ у віддаленому періоді нами було розроблено систему психокорекції на основі сучасних resilience-орієнтованих інтервенцій. Ну, нами було взято 86 демобілізованих учасників бойових дій в зоні АТО ООС, вік 18-64, була черепно-мозкова травма середнього легкого ступеню у віддаленому періоді, тобто більше 3 років, і без психічних розладів. І ми подивились, як працюють інтервенції щодо резилієнсу. У нас була така програма психокорекції, це було два етапи: розвиток когнітивних компонентів resilience і розвиток емоційних компонентів. Це 6 сесій по 60 хвилин. Темами сесії була едукація щодо ЧМТ, резилієнсу, ефективні стратегії цілепокладання і вирішення проблем, менеджмент негативних емоцій і позитивний світогляд. Окремими важливими темами була важливість зосередженості, концентрованості у досягненні цілей, когнітивна гнучкість, регуляція емоційного стану, позитивних емоцій і так далі. Ну, в тому числі, як бачите, ми використали прототип, це CogSmart і Smart CRT. Акцент був саме на практикуванні навичок резилієнсу, а психоедукаційний компонент займав менше часу. Що ми виявили? Ми виявили значно менші прояви посттравматичних розладів в групі дослідження порівняно з групою контролю після інтервенції, тобто редукція ознак посттравматичного стресового розладу. І більш того, вплив на resilience дозволяє краще покращити нейроповедінкові показники, тобто йдеться про вплив на когніції і на поведінку в результаті покращення когніції. Ну і а вже ж ми дійсно побачили ефективність нашої програми, тому що була краща динаміка резилієнсу у нашій досліджуваній групі порівняно з групою контроля.
Більш того, ми побачили, що resilience на початку лікування дозволяє прогнозувати рівень резиліенсу на момент завершення курсу терапії. І саме тому ми можемо сказати, що включення розробленої програми психокорекції до схеми лікування та реабілітації ветеранів з травматичним ураженням головного мозку може дійсно покращити їх психоемоційний стан та зменшити нейроповедінкову симптоматику. Ми всі наші роботи ми викладаємо в наших книгах, і в Україні вони знані і читані. Маю надію, що лікарі будуть їх читати і отримувати з цього певний зиск. І слава Україні! За нами перемога! Дякую за увагу.